Добрий день! І наостанок серії про перевірки розкажу вам п'ять золотих правил, як проходити перевірки успішно. І перше – це те, що кожна перевірка має свій початок і свій кінець. Може, це звучить смішно і може це кумедно, але так і є, і це дуже допомагає організувати свій час. Ви просто розумієте, що кожен день закінчується і так спливає час перевірки. Це допомагає. А друге правило – візьміть собі помічника. Тому що під час перевірки, крім надання документів, інформації, пояснень, вам потрібно буде ще надати сто-п'ятсот табличок, які вимагає податкова при перевірці. І це чисто технічна, рутинна робота, яку може зробити хтось інший. Заручіться допомогою ще одної людини, щоб зготувати цю інформацію швидко, правильно, доречно, в повній мірі, тоді вам буде набагато легше справлятися з цим об'ємом роботи. Третє правило. Вас будуть розхитувати емоційно. Ви повинні це розуміти, що люди мають різний настрій, в них може щось не складатися, може не все так успішно йти по перевірці, як вони собі думають, і вони будуть злитися і цю агресію виливати на вас. Це треба пережити. Будьте спокійні, якщо ви впевнені в тому, що ви робите і що у вас є. Четверте правило. Завжди у всьому може бути час на розібратися. Вам можуть сказати, у вас неправильно, але в принципі ви не повинні пам'ятати все на пам'ять, бути як комп'ютер і видавати всю інформацію одразу. Ви маєте право розібратися, дослідити питання, взяти час на подумати. Тож користуйтеся цим і знайте, що ви не повинні видавати цю інформацію як просто пам'ятати про кожну операцію, про її походження, хто звідки що взялися і так далі. Дайте собі час, і ви точно розбираєтеся зі всім. П'яте правило заключне, це те, що працювати треба так, наче завтра у вас перевірка. Якщо ви так працюєте в кожен день, то ніяка перевірка вам не страшна. Ви тоді не залишаєте ні хвостів недороблених, ні якихось незроблених речей, і тоді підготуватися і, в принципі, пройти цю перевірку набагато є спокійніше і легше. Тож користуйтеся, вам це допоможе в, при перевірці та й при щоденній роботі теж. До зустрічі, бажаю вам всім гарних бізнесів і успішних перевірок.